Розділ сорок четвертий. А тепер послухай, мій слуго Якове, Ізраїлю, якого я обрав. Так говорить Господь, котрий тебе створив і формував тебе від материнського лона, і який тобі допомагає. Не бійся, мій слуго Якове, Єшуруне, якого я обрав. Адже я виллю воду на спраглу пустелю й потоки води на суходіл, зіллю мого духа на твоє потомство і моє благословення на твоїх дітей, аби вони зростали, наче трава і як тополі біля водних потоків. Один скаже: я Господній, а інший назветься іменем Якова, а ще інший напише на своїй руці «Власність Господа» і почне називатись іменем Ізраїлю. Так говорить Господь, цар Ізраїлів і його Спаситель, Господь Саваот. Я є перший, я і останній, і крім мене немає Бога. Хто рівний мені? Нехай відізветься, заявить про це і пояснить мені, як я створив у давнину людей, і нехай провістить їм майбутнє, те, що має статись. Ви ж не тривожтесь і не лякайтесь. Хіба я не провістив вам цього від початку і не розповів вам? Ви мої свідки. Хіба є ще Бог, крім мене? Ні, немає іншої скелі, не знаю жодної. Ті, котрі виготовляють різьблених ідолів, усі нікчемні, бо навіть від найулюбленіших з них немає жодної користі, і вони, майстри, є свідками цього, але не хочуть ні бачити, ні знати, тому й чекає їх ганьба. Хто робить Бога і виливає ідола, від якого не буде жодної користі? І він, і всі його приятелі будуть засоромлені, адже всі ремісники лише люди. Нехай би всі разом зібралися і стали разом, та вони б усі жахнулись і застидалися б зробленого. Коваль виготовляє з заліза сокиру, працюючи на жаріючому вугіллі, ударами молота надає йому певної форми, докладаючи всіх зусиль своїх рук. Буває, що зголоднілий, втомлюється, знемагає від спраги і втрачає сили. Столяр, натягнувши шнур, позначає крейдою обриси, обточує його різцем, заокруглює його циркулем, роблячи з нього гарну на вигляд подобу людини, аби потім поставити в домі. Перед тим зрубує собі кедри або бере кипарис чи дуб, дочекавшись, поки виросте найкраще посеред дерев лісу, або він вибирає сосну, яку сам посадив і яка завдяки дощам виросла, аби послужити людям для опалювання, гріється або пече хліб.
З цього ж матеріалу він витесує Бога і поклоняється йому, робить ідола і стає перед ним навколішки. Частину дерева він палить у вогні, щоб зігрітись, іншою пече м'ясо, їсть печеню і насичується, а зігрівшись і наситившись, він каже: мені тепло і приємно дивитись на вогонь. З решти дерева він робить собі різьбленого ідола, щоб падати перед ним у поклоні до лілиць, стоячи навколішки, молиться до нього, волаючи: «Спаси мене, бо ти є моїм Богом». Вони, ці люди, не знають, не усвідомлюють, адже їхні очі засліплені і не бачать, а їхні серця далекі від розуміння. Така людина ніяк не візьме до свого серця, в неї не вистачає ні знання, ні розуму, щоб собі сказати. Частину дерева я спалив у вогні, і на його жаріючому вугіллі напік хліба, насмажив м'яса і наївся, тож невже я з решти дерева маю зробити гидоту і уклякати перед куском дерева? Але такий годується попелом, його обмануте серце провадить його манівцями, так що він не здатний спасти власну душу, аби опам'ятатись і сказати: хіба ж не омана в моїй правиці? Тож пам'ятай про це, Якове, Ізраїлю, адже ти мій слуга. Я створив тебе, щоб ти був моїм слугою, тож ти, Ізраїлю, мене не забувай. Я розвіяв, наче хмару, твої провини і як туман твої гріхи. Повернися ж до мене, адже я викупив тебе. Веселіться, небеса, через те, що зробив це Господь. Радісно вигукуйте земні глибини, із захопленням веселіться гори, ліси і кожне, зокрема, дерево, адже Господь викупив Якова і прославився в Ізраїлі. Так говорить Господь, твій викупитель, той, хто тебе сформував від материнського лона. Я Господь, котрий все створив, сам розпростер небеса і непорушно закріпив землю. Хто був зі мною? Хто перетворює в ніщо видумані провіщення, викриває безумство ворожбитів, відправляє мудреців ні з чим, а їхню мудрість перетворює на безумство? Я виконую те, що сказав мій слуга, і підтверджую сказане моїми вісниками. Я кажу про Єрусалим, він знову буде заселеним, як і про міста Юдеї. Вони будуть відбудовані, а їхні руїни відновлені. Я звелю безодні, стань сухою, я також осушу твої ріки. Я кажу про Кіра, він посланий мною пастир, і він виконає мою волю. Скаже про Єрусалим, він буде відбудований, і про храм, закладіть його основи.